Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, настав лютий місяць, сьогодні перше лютого. Да, погода, можна сказати, лютнева <laughs> починається, бокогрій, сонце днем гріє, ночі морозці. Ну, я знаходжусь в своїй сонячній теплиці, де я вам осінню показував, які рослини тут зимують. Зараз я е, хочу вам показати, як вони, який вони мають вигляд через е, два, два місяці зими. Вот. Ну, що треба сказати, звісно, морозів ще в нас таких сильних не було. От. два, три, чотири градуси. Тому е, рослини тут, е, ті, що багаторічні рослини, почувають себе е, непогано. От. Ну, зараз е, намічається, я дивлюсь прогноз, більші морозці до десяти градусів. Тому е, є така от е, тканина, е, агроволокно, яке захищає від е, морозів. Тому я його, як вже почнуться ці більші морози, додатково прикрию, особливо такі, як хризантему, от. Ну, може, якісь інші рослини, прикрию агроволокном. А перед вами от зараз тут <laughs> які рослини. Значить, ну, тут от флокс шиловидний. От. Я його осінню посадив, да, і він прийнявся. Зараз, звісно, стадія розвитку у нього не сильно видно, що він прийнявся. Ну, з настанням тепла, я думаю, що він буде хорошо розростатися. І чим він, чого я його так посадив? Тому що завдяки теплиці він досягне товарного виду на півтори-дві неділі раніше. От. Тут зимує от у мене хризантема мультифлора, да, от, шаровидна. Непогано себе відчуває, ще є у мене в другому місці. Тут хризантема е, крупноцвіткова, ось навіть тут е, пізня, пізня якась збирається е, зацвісти. От. Е, з цієї сторони у мене е, значить, ліхнес, багаторічна рослина в хорошому стані. От. Коренева система шикарна. От.
Е, також я задоволений. Колокольчик дворічний, е, значить, махровий. Да. Е, Теж в чудовому стані. Я подивлюсь, може перед реалізацією пересажу в більші горшки, бо він взагалі-то високорослий до п'ятдесяти сантиметрів, якщо хорошо розкуститься, то має дуже шикарний вид. Гвоздика махрова. Ну, гвоздика, це тут у мене <clears throat> маточні рослини, я їх позрізав. Ну, побачу, як вона себе буде вести, може якась останеться, якась там вибракується. Ну, як себе добре почуває клубніка, полуниця, от, непогана. Да, тут в мене є трошки. Ось перед вами я показував, як розмножується е, значить, армерія. От, будь ласка, я її е, розсадив. Видно, що вона е, добре прийнялась, починає куститися хорошо, викидає цвітоноси. Ну, окремі, звісно, рослини слабші, ну не без того. Далі у мене колокольчик персиколистовий. Дуже мені подобається цей колокольчик, тому що неприхотлива рослина, звісно, догляд який за ним. Поливати треба. А так багаторічна може рости на одному місці до п'яти років. Дуже декоративні в нього квіти на стрілках, можна використовувати на зріз його. І так він обсаджувати ним можна клумби. Він вічно зелений, от, хорошо розмножується поділом куста, тому я ним уже займаюся біля двадцяти років. <laughs> Дуже мені подобається. Ну, тут ще одна рослина, е, значить, гвоздика турецька. Ну, от я її висадив, і вона повинна пройти стадію яровізацію, щоб е, на слідуючий сезон, літній, весняно-літній, зацвіла десь з кінця травня. І може, якщо добрий догляд, може цвісти довго, якщо там підрізати і за нею поливати, доглядати, може зацвісти другий раз. Тут Ну, в такому стані поки що неприглядному. Подивлюсь, як він себе буде вести. Це колокольчик карпатський. Ну, я думаю, що на, на весну він повинен себе е, відрости, підкормимо його. В принципі, побачимо. Е, а тут вот это кашпо із колокольчика е, карпатського. Ну, так як для експерименту я тут лишив, побачу, як, як він буде навесні відростати. Що тут ще в мене? Е, ромашка, значить, садова, крупноцвіткова і середньоквіткова. Е, Теж пізновато її розсадив, ну, вона жива, деяка повипадала, але, в принципі, на весну буде дуже е, достатньо непоганий матеріал. Е, значить, ну, тут виходить овсяниця. Ну, да. Е, дуже теж цікава багаторічна рослина, е, злакова, е, декоративні має е, кущі е, голубого кольору, хорошо куститься, е, колоситься, в общем, шикарно на горках, е, напоминає дик, дикий степ. Ну і тут культура, звісно, е, <clears throat> моя любима теж. Ну, в принципі, в мене всі культури <laughs> любимі. Да, да, да. Ну, от перед вами віола. Да, в такому стані. З осені вона ще була слабенька, а зараз, що такі погодні умови, <clears throat> то вона себе дуже гарно почуває. Я говорив, що як тільки невеличкий, невеличка оттепель, віола зразу, як птиця Фенікс, оживає і цвіте. Ну, я вже думаю, що на восьме марта буде обов'язково <laughs> хороший товар. От такі, друзі, справи із е, е, моїми рослинами, які е, зимують е, у мене у неопалюваній теплиці, от, і е, не бояться морозів. Що це дає? Це дає рано весною мать вже товарний е, товар, от, і потрошку, як говориться, покривати свої затрати. От, бо затрати ж теж тут і, і насіння, і торф, ну, свої нюанси. От, і вода. Ну що ж, друзі, бажаю всім мирного неба. Тільки от такою працею себе, ну, від різних думок е, заспокоїш. Ну що ж, мирного неба, віримо в Збройні Сили України. Дай Боже нам в цьому році досягнути перемоги. Кому сподобалось, можете підписатися на канал, поставити лайки, отзиви. Всього найкращого. Автор Анатолій Білецький. До побачення.